Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити, які зміни нас з вами очікують з 1 серпня 2023 року. Почну, напевно, стандартно і будемо говорити спершу про тарифи. Нагадаю, що з 1 червня відбулося здорожчання тарифу на електроенергію. Відповідно, ми вже з вами сплачуємо за 1 кВт 2 гривні 64 копійки. Взагалі, за прогнозами Національної комісії, яка здійснює державне регулювання, є інформація про те, що тарифи на електроенергію здорожчають до 5 гривень 50 копійок за 1 кВт. Коли це відбудеться, я так розумію, що це буде відбуватися в декілька етапів, поки що не зрозуміло, але з 1 серпня тариф на електроенергію незмінний. 2 гривні 64 копійки ми з вами оплачуємо. Ціни на газ так само залишаються незмінною. Взагалі, хочу нагадати, що до квітня 2024 року є мораторій, відповідно до якого ціни на газ, тарифи на газ залишаються незмінними і становлять 7 гривень 96 копійок. Але ми з вами бачили інформацію про те, що Нафтогаз України заявив, що він не являється з 22 липня постачальником останньої надії, тож будемо слідкувати далі за ситуацією. Якщо щось зміниться, я вам розкажу, як буде далі розвиватися дана ситуація, чи у нас буде новий постачальник, чи все ж таки Кабінет міністрів України продовжить повноваження Нафтогазу і нічого для нас з вами не зміниться. Далі, стосовно води, хтось з вас мені задавав дане питання, підвищення тарифів на воду не буде. Хочу нагадати, що дане підвищення мало відбутися ще в липні, але все ж таки вирішили, що тарифи на воду підвищувати не будуть. Тобто ми будемо сплачувати так, як і раніше. Далі, я вже розповідала, зараз нагадаю, у нас повністю змінюється з вами механізм для отримання грошових виплат для внутрішньо переміщених осіб. Значить, тепер з 1 серпня дана допомога від держави на проживання для дорослого 2 тисячі гривень, для особи з інвалідністю та для діток 3 тисячі гривень на місяць буде продовжуватися автоматично на один шестимісячний період для ВПО, які вже раніше отримували допомогу, і за наступними виключеннями. Це ті внутрішньо переміщені особи, які перебувають за кордоном більше ніж 30 календарних днів, без поспіль, без обґрунтованих причин, які підтверджуються документально. Обґрунтованими будуть вважатися причини, якщо ви були у службовому відрядженні, на стажуванні, перебували на лікуванні або реабілітації, доглядали за хворою дитиною, оздоровлювали дитину, тобто якщо ваша причина поважною, то відповідно Вас позбавляти виплат на проживання держава не буде. Якщо ви повернулися до покинутого вашого місця проживання та якщо відбуваєте покарання в місцях позбавлення волі. Нагадаю, що відтепер допомога встановлюється на 6-місячний період. Вам не потрібно знову звертатися для призначення, якщо ви не підпадаєте під дані критерії, які я тільки що назвала, ви будете допомогу грошову отримувати надалі автоматично. Тобто, ще раз, для підтвердження і за продовженням виплат вам не потрібно. Далі, все ж таки, стосовно податків, хочу нагадати, що наш президент підписав закон 26 липня, все ж таки він підписаний. І що тепер зміниться для ФОПів? По-перше, для тих фізичних осіб-підприємців, які працюють на прифронтових територіях та там, де йдуть активні бойові дії, вони зможуть сплачувати єдиний соціальний внесок та єдиний податок добровільно. Хочу нагадати, що з початком війни такі самі пільги були передбачені для ФОПів першої та другої групи. Однак з 1 серпня ці обов'язкові платежі для фізичних осіб першої та другої групи повертаються. Далі ФОПи третьої групи та юридичні особи не зможуть уже сплачувати податки за ставкою 2% від їхньої суми доходу. В даному випадку потрібно буде обрати, за якою ставкою платити податки, та відповідну заяву обов'язково буде потрібно подати в серпні. Якщо ви цього не зробите, якщо ви ФОП третьої групи, то вас автоматично під'єднають, повернуть до групи платників єдиного податку, але там вже буде ставка 5%. Далі хочу ще що розповісти. Наш президент також підписав закон про декретну відпустку, відповідно до якого тепер кожна жінка має право самостійно визначати, коли їй виходити в декрет. Якщо, відповідно, вона буде себе гарно почувати, не буде ніяких медичних застережень, ви можете тепер самостійно. Хочу нагадати, що в нас до 126 календарних днів, 70 – це до пологів і 56 після пологів. Ви вже можете самостійно, ви можете, наприклад, працювати до пологів, потім взяти після пологів більшу кількість днів декретної вашої відпустки. Але якщо вам це не підходить, то ви зможете виходити в декрет за стандартною схемою, тобто відпрацювавши і за 70 календарних днів, ви маєте право вийти у декретну відпустку. Але знайте, жінки, які зараз знаходяться при надії, ви можете і маєте право самі обирати, як вам краще виходити у декретну відпустку, якщо немає медичних протипоказань, якщо ви себе гарно почуваєте і маєте в собі сили працювати. Як це буде працювати насправді, я не знаю, чи будуть наші жінки таким правом користуватися, чи ні. З однієї сторони, я як мама можу сказати, може це і добре, тому що якось до кінця вагітності навпаки, у тебе прилив є сил, ну не всіх. А з другої сторони, навпаки, вже на останніх строках більше важче там ходити, так, і більш важче, відповідно, висидіти, якщо це офісна робота, працювати, тому кожна мама майбутня зможе вирішувати тепер самостійно, як їй краще зробити. Чи за стандартною схемою виходити 70 днів до пологів, 56 після, чи будете самостійно вже врегулювати дане питання. Далі, я вам розповідала про одноразові виплати. Ви мене також дуже часто, дуже багато питаєте зараз на даний момент стосовно того, хто ж отримає виплати цю разову грошову допомогу до 24 серпня 2023 року. Значить, дивіться, це стосується, це разова грошова виплата ветеранам війни, постраждалим від нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, ветерани російсько-української війни та члени сімей загиблих можуть претендувати на ці виплати. Я не буду знову ж таки повторюватись, тому що в мене є відео, ви можете подивитися розмір даної разової допомоги. Вона буде виплачена, має бути виплачена до 23 серпня 2000, до 24, вибачте, серпня 2023 року. Якщо ви її не отримаєте, обов'язково звертайтеся до органів пенсійного фонду. Так, далі, стосовно пенсій, ми про це з вами теж говорили, ніяких перерахунків, підвищень серпень нам не принесе стосовно пенсійних виплат, збільшення. Далі, і те саме стосується мінімальної заробітної плати, все залишається на тому самому рівні 6700 гривень, а мінімальний розмір пенсії 2093 гривні. Все як було, так і залишилось. Це про те, що я вам хотіла сказати, що ми маємо бути готові Тарифи у нас незмінні. Фізичні особи-підприємці, зверніть увагу, тому що повертаються довоєнні податки. От, і, звичайно, особливу увагу зверніть увагу внутрішньо переміщені особи, тому що буде змінений механізм виплат. Я тільки що проговорила, для яких категорій ВПО буде змінений цей механізм. Стосовно декретної відпустки, теж майбутні мами візьміть собі на замітку, що така можливість є. І ті громадяни, які підпадають під категорії ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань, ветерани російсько-української війни та члени сімей загиблих, очікуйте, ви маєте до 24 серпня, до Дня Незалежності, отримати разову грошову допомогу від держави. Хочу нагадати, що це раніше дана допомога виплачувалась до 9 травня, але так як у нас були внесені зміни, відповідно, вже до Дня Незалежності. Виникають питання, пишіть, будь ласка. Дякую за ваші запитання. Ще раз хочу вам подякувати, які ви мені задаєте. От, якщо вас ще щось турбує, будь ласка, задавайте надалі. Якщо я десь не відповіла, будь ласка, і якщо це для вас питання нагальне, продублюйте, тому що коментарів дуже багато, я можу просто його напросто десь загубити. От, дякую, що ви в мене є, дякую, що ви підписуєтеся. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в нашому законодавстві. Воно у нас постійно щось змінюється, щось додається, взагалі за актуальними новинами в нашій країні. І обов'язково бережіть себе та свої родини.